Вітаю всіх! Як енергія аркану Сонця будуть впливати на нас сьогодні, дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Енергії дня дружні. Тож сьогодні варто бути відкритими, щирими, тому що ресурсу у нас і енергії буде вистачати. Гарний час і можливість є така, щоб чітко і зрозуміти і побачити свій шлях. Не аналізувати, не сумніватися, а просто прийняти те, що маємо, і насолоджуватися. Гарний час, щоб досліджувати свій творчий потенціал, проявляти себе, але варто не переоцінювати, тому що досяг-, досягнути чогось певної мети ще пів справи, але утримати це все дуже важливо, щоб вистачало і сили, і ресурсу, знань і вмінь. Сьогодні оптимізм, успіх і проявити себе є можливість у всіх сферах. До того ж, така сьогодні буде щедрість душі нашої, буде розкриватися творчий потенціал, можуть також і бути емоційні перепади або крайнощі в поведінці, а можливо навіть упертість якась і небажання враховувати думку інших людей. Тож, енергії для нас благосприятливі, як ми їх використаємо, залежатиме від кожного з нас. На роботі і у бізнесі сьогодні будуть вигідні контракти і договори. Можливо, хтось буде презентації готувати, або якісь будуть у когось публічні виступи, зустрічі з вищестоящими особами, або хтось отримає визнання, винагороди. Можливо, в когось буде зріст доходів, або хтось зробить крупні е, покупки. Тож, кар'єрний рост для тих, хто бажає його мати. У особистих стосунках буде взаєморозуміння і погоджені дії, налагоджене спілкування в родині. Стосунки будуть будуватися на повазі і прийняття партнера таким, який він є. Тобто відносини будуть відкриті, у когось, можливо, якісь свята будуть або доленосні зустрічі. Хтось отримає признання у любові, а хтось отримає подарунок. Також сьогодні гарний день для сімейних свят і можуть бути стосунки у людей, у яких різниця у віці відчутна, але самі стосунки будуть гармонійними.
І порада на сьогодні. Відкривайтесь у всьому новому, проявляйте себе, свої таланти, рухайтесь далі і відкривайте нові грані нових своїх можливостей. Більше спілкуйтеся, розширюйте коло своїх знайомств. Весь, весь світ сьогодні для вас відкритий. Використовуйте всі можливості, щоб проявити себе і заявити про себе, показати себе. Гарний час для реалізації свого потенціалу. Тож, день активний, динамічний і використайте його собі на благо. Але е, є така ще підказочка, що справи, які ви розпочали раніше, а можливо сьогодні хтось розпочав, то їх варто завершувати, щоб не втрачати свій ресурс і те натхнення, яке буде сьогодні у кожного. Тож, бажаю всім, щоб ваш творчий потенціал відкривався, щоб у вас сонечко осяювало весь ваш шлях. Миру вам і гарного дня!